Доброго дня, шановні учні! З вами вчитель Наталія Олександрівна Резніченко. Зараз у нас урок зарубіжної літератури в 6 класі. І ми розпочинаємо серію уроків про грецькі міфи. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – міф про Прометея. Велич подвигу Прометея заради людей, уславлення цивілізації в міфі. Класична грецька міфологія – це надзвичайне художнє втілення генія грецького народу, який створив одну із найрозвиненіших цивілізацій світу. Життя богів і героїв, їхні взаємини з простими смертними, космогонічні уявлення стародавніх греків – ці сюжети вже не одне сторіччя надихають художників та поетів, композиторів і скульпторів на створення мистецьких шедеврів. Грецька або давньогрецька міфологія, або її, як її називають, мітологія, була основою розвитку однієї з найнадавніших цивілізацій світу стародавньої Греції, колиски західної цивілізації. Розглядаючи богів, божеств та героїв давньогрецьких міфів, можна побачити розвиток сучасного суспільства, як воно змінювало своє ставлення до сил природи, до суспільного та індивідуального. Завдяки давньогрецьким міфам можна судити про те, як зароджувались основи теології та космології. Зрештою, надзвичайна цінність феномену давньогрецької міфології полягає в тому, що вона підштовхувала людей до необхідності інтелектуального розвитку, до появи багатьох наук, зокрема логіки, математики, риторики. Відомий український літературознавець Андрій Білецький зазначає, у грецьких міфах відбилися різні нездійснені для тих давніх часів мрії людства, приборкання стихійних сил природи, знаходимо у міфах про подвиги Геракла, Персея, Тесея, освоєння далеких земель і морів в подорожі аргонавтів і мандрах Одіссея, опанування повітряного простора в міфі про Дедала та Ікара, перемога над усіма хворобами і навіть над самою смертю розкривається у міфі про сина Аполлона і божественного лікаря Асклепія. Давньогрецькі міфи вражають силою фантазії і величчю думки. Чимало людей з різних країн вважають їх знання обов'язковою складовою власної освіченості.
Стародавні греки вірили, що десь за небесами, на вершині Олімпи, існують золоті палаци богів. Там безтурботно бенкетують могутні олімпійці. Вони уявляли своїх богів прекрасними, безсмертними та всесильними. Проте цікаво, що боги, хоч і не знали старості й хвороб, не були захищені від нещасть, адже над ними, як і над людьми, панувала неминуча доля – фатум. Також і поруч із богами у міфах діють видатні герої – Тесей, Геракл, Одіссей, Ясон, Ахіл і багато інших. Їх вважали напівбогами, дітьми безсмертних жителів Олімпу і людей. Герої уособлювали людські чесноти, їхні вчинки ставали взірцем для наслідування у скрутних ситуаціях. Прометей у грецькій міфології – це віщий і добрий син титана Япета і німфи Клімени Фетіди, в інших варіантах син Асії або Феміди, брат атлантів Менетія та Епіметея, батько Девкаліона. Викрав він з Олімпу вогонь і передав його людям, за що був ув'язнений богами, а звільнений героєм Гераклом. У мистецтві образ Прометея використовується як персоніфікація просвітителя. Під час суперечки щодо того, яку частину жертв люди мусять віддавати богам, Прометей вирішив допомогти людям, котрі жили надголодь і були безсилі проти могутніх олімпійців. Прометей поділив забитого жертовного бика на дві частини. В одну купу склав усе м'ясо і накрив шкурою тварини, а в другу – самі кістки, поклавши на них шматки жиру. Зевс, уведений в оману, вибрав купу, яка лисніла смачним жиром. Відтоді люди стали приносити в жертву богам кістки, тобто гіршу частину вбитої тварини, а саме їли м'ясо. Зевс розгнівався на людей і забрав у них вогонь, аби тим довелося їсти м'ясо сирим. Однак Прометей викрав вогонь з Олімпу, взявши його від сонячної колісниці або з кузні Гефеста, приніс його людям у тростинці. Так людський рід було врятовано від голоду і холоду, і з часом люди стали могутніми й майстерними в різних справах. За це Зевс велів прикувати Прометея до скель у горах Кавказу.
Прометеєві було відомо, хто відбере у Зевса владу і як йому уникнути такої долі. Щойно Прометей розповів це прибулим до нього океанідам, як миттю прилетів Гермес, вимагаючи розкрити таємницю. Не отримавши відповіді, Зевс кинув скелю з прикутим титаном під землю, а через багато років підняв знову. Всі боги тоді вже визнали владу Зевса і не думали протистояти йому, однак пам'ятали про пророцтва. Зевс за минулі віки подобрішав і став піклуватися про людей та боронив правду. Він послав героя Геракла звільнити Прометея, якщо він розкриє таємницю. Геракл застрелив орла з лука, і тоді Прометей відкрив йому, що Фетиді, бо її син, ким би не був його батька, перевершить його. Після цього Геракл розбив ланцюги і звільнив титана. Фетида ж вийшла за героя Пелея, син якого також став славним героєм. Проте Зевс колись дав клятву, що Прометей буде прикутий вічно і мусить дотриматися слова. Тому він придумав, що Прометей носив на собі кільце зі шматочком скелі. З того часу звільнений титан ніколи не знімав кільця. Пізніше перекази пов'язують з Прометеєм не лише викрадення вогню з неба. Він нібито показав людям, як видобувати та обробляти метали. Він дав їм науку про числа і відкрив мистецтво письма. Він приручив тварин, запав вітрило. Він дав хворим ліки і знайшов трави, що тамують біль. Прометей розбудив у людині дух і дав їй. Прометей відкриває галерею так званих вічниць людства. Есхіл присвятив титанові ряд трагедій, з яких зберіглася лише одна – Прометей закутий. Прометей Есхіла втілює розум і силу духу, волелюбність і велич подвигу в ім'я щастя людей. За нової епохи образ титана Прометея знаходимо в творах зарубіжних майстрів слова – Гете, Байрона, Шеллі. Він надихав славетних майстрів живопису Мікеланджело, Тіціана, Рібейру, Сальватора Розу, композиторів Бетховена, Ліста. Образ Прометея надзвичайно популярний в Україні. Прометею уславили Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Андрій Малишко та інші. Отже, діти, ваше домашнє завдання – прочитати міф про Прометея. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!